Усім вітаннячка! Сьогодні приготуємо з вами українські традиційні канапки, але колись вони мали назву примусівка. А чому примусівка? Тому що на кожній тарілочці на весіллях лежала ця канапка, і її потрібно було з'їсти, тобто її змушували вас з'їсти. На щастя, або на жаль, таких традицій тепер вже не існує, тому я показую, як їх приготувати. Я думаю, що більшість з вас їх знає. Отже, до кисломолочного сиру завжди додаю часник, як на мене, він додає пікантності смаку канапочці. Звісно, солю до смаку, також даю перець.
І я додаю, звісно, майонез, але можна замінити його на сметану і масло.
Після чого все пробиваю погружним блендером. Можна також кисломолочний сир пропустити через м'ясорубку.
Після чого намазкою намащую на молочний батон. Саме на молочному батоні мені найсмачніші ці канапочки. Після чого з одного боку викладаю ковбаску, а з іншого викладаю
скибочку огірка свіжого, можна замінити на квашений, а також скибочку помідора.
І поверх усього натираю варене куряче яйце. Та за бажанням можна також додати зеленої цибульки, це теж дуже смачно. Напишіть, чи любите такі канапочки, чи пробували ви їх колись і як їх називали в вашому регіоні.
Ну і якщо після перегляду даного відео ви захотіли цю канапочку, неодмінно скиньте цей рецепт тому, хто має вам її приготувати. Усім гарного вечора!